Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Маленькими кроками до великої мети у 16 закладах дошкільної освіти тривала акція «Вервечка добра». Головна мета – зібрати кошти для реабілітації десятикласника Назара Мельника. Через ускладнення від грипу хлопець зараз не може ходити. Про дитячу небайдужість у матеріалі Дарини Черемшини.
Байдужих не було. Вихованці закладу дошкільної освіти «Вишенька» малюють листівки для Назара Мельника. Сьогодні останній день акції «Вервечка добра». Протягом тижня усі збирали гроші юнаку на лікування.
Назарчик захворів, і ми дуже-дуже хочемо, щоб він одужав. Тому ми назбирали гроші, щоб він одужав. Ми робили свічки для Назара. Ми брали папір і клали туди гроші. Ми зав'язали стрічечкою, і ми віримо, що це лікування допоможе. Ми хочемо, щоб Назарик одужав і знову почав ходити.
У дитсадок «Вишенька» ходить син пані Катерини. Жінка до подібних ініціатив ставиться схвально. Каже, її дитина перейнялася трагедією хлопця.
Часто для військових збори організовують, для хворих діток. Ми з радістю долучаємося. Я думаю, що всі дітки, тому що ми хочемо, щоб всі дітки були здорові, щасливі. Це саме головне для всіх батьків. Особисто моя дитина переймається всіма дітками, так само і долею цього хлопчика, він про нього постійно говорить.
Цьогоріч до акції «Вервечка добра» долучилися 16 дошкільних закладів Рівного. Спільними зусиллями допомагають десятикласнику Назару, який через ускладнення від грипу перестав ходити. Йому потрібне дороговартісне лікування. Гроші збирали протягом 6 днів. Директорка закладу каже, що кожного року спільно із благодійним фондом «Скарбниця надії» організовують подібні збори.
І вже п'ятий рік поспіль ми організовуємо таку акцію «Вервечка добра». Ця акція спрямована на допомогу конкретній дитині із Рівного, можливо, з області. Цього разу ми збираємо допомогу для хлопця Назара, десятикласника, який переніс грип і дало ускладнення на ноги. Ця історія нас зачепила.
Ірина Кухарчук додає, у Назара є мрія, яка може здійснитися, якщо знайдуться кошти на лікування.
Його клас має їхати до Львова, і він дуже хоче все-таки на своїх ногах поїхати зі своїми однокласниками. А ми теж ще хочемо, щоб він на своєму випускному затанцював вальс зі своєю мамою, щоб дитина мала здоров'я, мала віру в майбутнє своє.
У дитсадку «Вишенька» уже підрахували суму, яку вдалося зібрати цьогоріч. Вона виявилася рекордною за п'ятирічну історію акції «Вервечка добра».
Ми перевершили минулорічну суму.
І тому ми всі разом, наші дошкільні заклади для Назарчика зібрали 135 тисяч 362 гривні.
Разом із додатковими донатами від небайдужих загалом змогли зібрати 139 тисяч 102 гривні.
Назаре, одужуй!
Вбиральня за 3 мільйони. У центрі Рівного планують облаштувати модульний громадський туалет. Відповідний тендер оголосило Рівненське міськшеу на початку березня. Станом на сьогодні вже є переможець. Чому така ціна закупівлі, коли приступлять до роботи та як рівняни взагалі ставляться до такого, у матеріалі далі.
Вбиральня за понад 3 мільйона в центрі міста. Такий тендер оголосило Рівненське міськшеу 12 березня. Єдиним учасником торгів була фірма «Профстейт» із Івано-Франківська. Вона і стала переможцем тендеру.
Оплату можна проводити як готівкою, так і копійками, так і безконтактною оплатою. Дана вбиральня буде підключена до інженерних систем міста, водопостачання, каналізація, світло і інтернет. За рахунок інтернет-зв'язку можна дистанційно керувати вбиральнею, ну і слідкувати в тому випадку, якщо виникають якісь потреби щодо дистанційного керування.
Вбиральню планують робити інклюзивною. Вона матиме три окремі кабінки, одна з яких буде пристосована для батьків із немовлятами. У вбиральню проведуть холодну воду, електричне опалення та Wi-Fi. Та головне, що вона буде модульною, зазначає директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима.
Перше питання, яке було до і вимогою в техзавданні до цієї вбиральні, це щоб вона, власне, була інклюзивна. Вона буде трьохкабінкова. Відповідно до технічного завдання, це модульна будівля, нам не потрібно там будувати чи мурувати стіни, формувати перекриття. Це абсолютно модульна автономна будівля, яка встановиться на рівну площину, де є змога її буде підключення, і підключившись, вона буде фактично відразу виконувати свою функцію.
Центр міста для встановлення цієї модульної вбиральні теж вибрали не випадково, адже там вже є місця, де зведені комунікації, додає Руслан Гудима.
Локація орієнтовно нами визначена, вона в себе включає можливість її підключення даної вбиральні, ну і знову ж таки можливості підключення до неї електрики та водопостачання. Ну і обов'язково, зрозуміло, ситуацію – це каналізування.
Скільки ж вартуватиме разове відвідування вбиральні, поки що невідомо. Рівняни ж до таких інновацій за понад 3 мільйони гривень віднеслися по-різному.
Я не знаю, якщо в них є ці кошти, значить хай виділяють, але це багато для вбиральні. І запитати ціни, підкажи, будь ласка, порахувати, плюс робота людей. Якщо справді там 3 мільйони, ну хоча б 2, то, мабуть, так.
Ну, потрібно, тут гуляють діти, гуляють родина. Це, ну, я знаю, що в кінотеатр ходять, але, ну, у нас чому немає громадської, то це теж питання.
Чула цю Ідею, але я думаю, що це дуже дорого. Але треба. Ну, такі гроші, то, вибачте, звісно, в такий час ще.
Я гадаю, що для міста це було б добре, тому що у всіх цивілізованих країнах у місті є туалети. Це до зручності для людей. Чи доцільно це на даний момент? Ну, є вищестоящі органи, які повинні цим займатися.
Встановити вбиральню планують до кінця 2025 року, а поки будуть займатися її виготовленням.
Цього тижня тонну риби запустили у Басівкутську водойму. Товстолоби мешкатимуть в озері, що у парку Оствиця. Почали зариблювати водойми, аби покращити екосистему. Як випускали їх у воду, бачила і наша Вікторія Якимець.
Відтепер це нові мешканці Басівкутської водойми. Тонна товстолобів тепер плаватиме в озері Рівного. Їх місто отримало в подарунок від благодійної організації.
Він дасть дуже високий такий результат, це особливо літом, коли особливо йде там серпень, липень, коли йде цвітіння води, саме ця риба дуже любить от саме цей цвіт. Я думаю, що це буде так само допомога по очищенню нашого озера.
Зариблення проводили у парку Оствиця.
Це вперше на Островці зариблення. Що риба є, це дуже добре, це якраз та риба, яка потрібна, вона фільтрує, їсть водорості зелені.
Перед тим, як запустити рибу, водойму перевірили. З'ясовували, наскільки вона їм підходить та чи не принесе це шкоди. У відділі охорони водних біоресурсів запевнили, усе проводили за наявності офіційних дозволів.
Дане зариблення Басівкутського водосховища здійснювалось офіційно з повним належним документуванням під контролем комісії Рівненського рибоохоронного патруля за участю екоінспекції.
Старший інспектор з охорони навколишнього середовища Сергій Ярощук додає, зариблення принесе користь для покращення водойми міста.
Вона буде допомагати в першу чергу тим, що, як кажуть, поповнить, як кажуть, ресурс цього водосховища, тому що останніми часами дуже погана ситуація в нас, як кажуть, як в країні, так і в області, що дуже багато, скажімо так, недобрих людей, браконьєрів виловлюють цю рибу.
Такі зариблення планують проводити щороку навесні. Щодо вилову риби, заборони немає. У інспекції лише наголосили, усе має бути згідно із законом.
Хто переміг? У рамках нового дитячого турніру «Baby Wolf Cup» відбулася фінальна гра серед чотирьох різних шкільних команд нашого міста. Змагання відбулися на навчально-тренувальній базі народного клубу «Верес». Нагадаємо, такий формат змагань серед різних шкіл започаткований у лютому 2025 року. Детальніше, як пройшов турнір та хто здобув перемогу, знає наша Юлія Котляревська.
Емоційно та напружено. Саме так пройшов фінал турніру Baby Wolf Cup. У фіналі чотири команди різних шкіл нашого міста виборювали перемогу. Першими зійшлися в запеклій боротьбі гравці 19-го ліцею та 24-ї гімназії. Рахунок 2-1 на користь команди 19-го ліцею.
Була дуже важка гра, адже вони всі дуже технічні і в одній другій ніколи не буває легких суперників. Дуже хочеться принести в кубок в 19-й ліцей, а саме перше місце.
Паралельно за першість боролися команди 26-ї школи та Рівненська спеціалізована школа «Центр надії». Перемогу команді після завершення основного часу принесла серія пенальт для Рівненської спеціалізованої школи «Центру надії».
Ми грали з 26-ю школою, була нічия, весь час добре грали, але потім ми по пенальті виграли.
У фінал турніру пройшли дві команди – 19-й ліцей та «Центр надії». Їхня гра була напружена.
Емоції зашкалюють і у батьків, які є дуже великою підтримкою, і в Наталі Петрівні, тренера їхнього, який сьогодні теж займається суддівством. Хлопці наші молодці, футбол у нас на високому рівні, всі хочуть грати, всі хочуть вигравати, але, як правило, виграють найсильніше. Так, хлопці? Так! Слава Україні!
Відтак, друге місце посіла команда школи «Центр надії». Третє та четверте, відповідно, 24-та гімназія та 26-й ліцей. Юрій Матвійчук, консультант Центру професійного розвитку педагогічних працівників, розповідає, організація таких турнірів вкрай необхідна станом на сьогодні. В результаті дійти до фіналу є справжнім досягненням, адже участь бере багато команд.
Під час війни дітям потрібно десь дівати свою енергію, і такі турніри насправді дуже корисні як і для здоров'я дітей, так і для їхньої психологічної підтримки. Дуже солідно і дуже круто для будь-якої школи сказати, що ось ми перемогли в цьому турнірі. Та навіть і не тільки перемогли, а ті, хто грають вже фінал і півфінал, це першопочатково було 29 команд з усіх закладів загальної середньої освіти міста. І ось фіналісти, 4 команди, це, я думаю, це дуже круто.
А нагороди за ці ігри командам вручать по-особливому.
Ми будемо нагороджувати трьох медалістів, скажімо так, які медалі виграли три команди під час матчу Верес-Полісся. Це 1/4 Кубка України у перерві між таймами. Усіх, хто вийшли у чвертьфінал, всі команди, а це 8, ми їм безкоштовно даємо квитки від футбольного клубу «Верес» на матч Верес-Полісся.
Дмитро Чак додає, планують і надалі продовжувати організовувати такі турніри.
Восени ми плануємо, хочемо пограти вже проти іншого міста. Яке це буде місто наразі? На 100% точно невідомо, тому якби в нас є декілька варіантів, три. От, і осінню, орієнтовно десь всередині вересня, можливо, там початок жовтня ми проведемо обов'язково.
Нечистоти з ринку, ймовірно, забруднюють озеро. Рівненська міська рада із відповідними службами розпочала перевірку. Уже провели огляд місць ймовірного зливу. Зі свого боку екоінспекція відібрала проби води. Більше про цю ситуацію у матеріалі Вікторії Кимець.
Відходи та нечистоти – усе це витікає із цих труб та потрапляє прямо у водойми, що біля гідропарку. Незаконний злив виявили муніципальна варта Рівного під час планової перевірки.
Нами було виявлено водовідвідні труби, які виходять на прибережну смугу з подальшим переливом у водойму. Також виявлено можливий злив каналізаційних стоків з колектору, який безпосередньо виходить у водойму. Встановити, які саме води відводяться у водойму, не вдалося.
Ініціювала такі перевірки міська рада.
Враховуючи, що це землі належать міській раді, відповідно, міська рада ініціює цей процес, цю перевірку, а саму перевірку вже проводять спеціалізовані служби, які мають певні повноваження.
Дослідити забруднення доручили екоінспекторам. Вони вже взяли воду на перевірку.
Державної екологічної інспекції було відібрано 4 проби поверхневої води. Це біля колектору, орієнтовно біля ринку Дикого, вище скиду з цього колектору, нижче скиду і при вході в гідропарк. Чекаємо аналізи попередні через 2 дні, тобто у понеділок.
Директорка Олена Нездюр пояснює, зливи йдуть не від самого ринку. Це робота колектора, у якому накопичуються ґрунтові та зливові води з навколишніх приватних секторів та дощоприймача, що неподалік.
Сама інженерна ця мережа проходить через нашу територію транзитом. Транзитом далі вона фільтрується і вже як очищена йде в озеро. Тобто ми відношення якби до самих вод не маємо жодного, окрім того, що воно транзитом йде через нашу територію.
Повноцінні результати перевірки екоінспекція пообіцяла повідомити через 5 днів. Тим часом труби, які, за словами муніципалів, могли забруднювати озеро, уже зрізали.
Дрони – це майбутнє. Вже сьогодні вони здатні зупиняти наступи та проривати оборону. Саме завдяки дронам можна нищити ворога з неба. Цього четверга Рівненська міська рада вже не вперше передає безпілотники нашим ЗСУ. Наскільки важливі нині дрони на фронті та що ще передавали, бачили наші журналісти.
Військові дрони – справжнє жахіття для ворога. А ще вони оберігають життя наших захисників та захисниць та є вкрай необхідними на фронті. Представники Рівненської міської ради передали чергову партію допомоги для військових частин на різні напрямки фронту. Військовослужбовець Павло каже, дрони – це очі на полі бою.
Дуже приємно, що саме в такий критичний період війни ми отримуємо допомогу, яка дуже необхідна, і вона забезпечує саме безперебійний зв'язок для виконання бойових задач і безпосередньо розвідку для правильної взаємодії між підрозділів і чіткого виконання поставленого завдання.
На потреби Збройних сил України також було передано зарядні станції. У випадках, коли військові, що живуть у польових умовах і можливості під'єднатися до мережевої електроенергії не мають, портативні зарядні станції замінюють розетку, дають змогу підключити споживачів до струму там, де стоїть лінія оборони.
Сьогодні ми отримали дві зарядні станції EcoFlow. Ці зарядні станції наші екіпажі будуть використовувати для заряджання акумуляторів, які будуть використовуватися для БПЛА, і допоможуть нашим екіпажам вражати цілі на цих напрямках.
Боєць Ігор разом з побратимами проходить службу на Донецькому, Запорізькому та Курському напрямках. Розповідає, вони допомогу від міської ради отримують вперше, проте звертатимуться ще.
Не відмовляють, допомагають. Ми за це вдячні, ми стараємося, працюємо, щоб була перемога швидше. Сподіваємося, ця допомога пришвидшить нашу перемогу. Від себе ми будемо робити все, що від нас залежить.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян розповідає, дрони передаватимуть постійно, доки у них буде потреба. Разом з тим додає, їх закуповувати вдається завдяки рівнянам, які допомагають та підтримують ЗСУ, сплачуючи податки у міський бюджет.
Сьогодні ми передали саме 24 військовим частинам. Це є в кількості 50 саме прошки, тобто це мавіки, і також EcoFlow, і це Starlink. Тобто одна мета – це є перемога, і основне, що ми військовим частинам передаємо адресно, і це вони приїжджають сюди, вони бачать.
Віктор Шакирзян додає, передача дронів – це мінімум, який ми можемо зробити для військових, допомагаючи їм.
Такого ще не було. У пологовому будинку Рівного народилося аж 5 пар двійнят. Лікарі кажуть, шоковані, адже зазвичай двійні у їхньому закладі з'являються поступово та з певним відрізком часу. А у цьому випадку все навпаки. Одразу 5 пар двійнят перебуває у відділенні пологового будинку. Детальніше про малюків та їхній стан розповість наша Юлія Котляревська.
Справжній та незвичний бебі-бум. У Рівненському пологовому будинку народилося одразу 5 пар двійнят. Усі вони зараз перебувають тут одночасно. Пані Олена стала матір'ю двох дівчаток. Вони народилися передчасно.
На початку 31-го тижня народила цих малявочок. Вони були ще менші, а зараз вони вже підросли завдяки нашій реанімації, нашим спеціалістам, завідуючій Ольгі Миколаївні. Вона нас витягла з такого стану тяжкого насправді. І на вигляд, і фізично.
Своїм дівчаткам пані Олена вже навіть обрала імена. Жінка розповідає, для неї народження донечок стало справжнім весняним подарунком.
Наша весна не тільки за вікном, а в моєму серці. Отакі мої донечки Ілона і Аліна.
Нам вдалося також поспілкуватися із щасливими батьками королівської двійні, тобто дівчинки та хлопчика. Для них новина про подвійне щастя стала несподіванкою.
У нас народилися хлопчик і дівчинка. Були в шоці.
На УЗД нам сказали, що в нас є два плода. Ну і відповідно через деякий час ми дізналися, що це хлопчик і дівчинка.
Світлана розповідає, вагітність пройшла відносно легко. Малюків хочуть назвати Максим та Мілана.
Відносно нормально. Перший триместр було трошки важко, але далі вже звиклося і було нормально.
Молодий татусь на появу двійні чекав. Каже, хоче для своїх малюків всього найкращого.
Лікар нам сказав, ви вже знаєте, що вас двоє. Типу, я кажу, та ще поки що ні, але <laughs> вже знаю. Спочатку розуміння якось не було, але там хвилин 5-10 зрозумів та, звичайно, що зрадів. Перш за все, ми хотіли, щоб вони росли здорові і в них все було добре.
Ольга Кисільчук, завідувачка відділення інтенсивної терапії для новонароджених міського пологового будинку. Розповідає, для них така кількість двійнят – це справжня несподіванка.
У нас унікальність цієї події в тому, що 5 пар перебуває у відділеннях одночасно. Зазвичай двійнята народжуються там поступово, в нас їх було за минулий рік 45 двоєн, а в цьому році сталося так, що в нас стався бебі-бум двієнь, і зараз 5 пар є в пологовому будинку.
Вона додає, дітки та батьки почуваються добре.
Дві пари двоєнь в нас народилися передчасно, вони перебувають на лікуванні зараз у відділенні постінтенсивного догляду, але три двійні є доношеним, почувають себе прекрасно, сумісно з батьками деякі, але одна дитиночка в нас є у відділенні інтенсивної терапії, яка отримує від нас допомогу.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.